А ось як будувати будиночок на вулиці за мінусових температур, зараз мінус 23. Стоїть такий дизельний хітер. І всередині досить тепло. Стоїть, молотить, палить дизель. Зараз зайду всередину. О, it's nice and warm inside. Тепленько. <laughs> Кенні. It's too hot inside. Too hot. Ось так всередину заходять труби від того нагрівача. Тут плюс 13-14 градусів. Люди собі спокійно в теплі працюють. А зовні мінус 23. Я сьогодні працюю зовні.